Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розподіляємо бюджет, як зазвичай, закриваємо наші челенджі і розповідаю про нашу обновку. Така хвилинка рекламної паузи. В нашому Telegram-каналі з'являться буквально днями, сьогодні-завтра, челенджі, і ви можете їх придбати за дуже гарною ціною. У нас є челенджі «Яблуневий сад», на шопінг, на техніку ви можете назбирати кошти, на мрію назбирати, на свято, на подорож і тому подібні, на дрібнички. Саме цікаве, що ви зможете обрати самостійну суму, наприклад, шопінг. На шопінг ви визначите ціль, суму, яку ви хочете назбирати, і за кожним пакетиком буде переховуватися, чи за кожним пакетиком буде якась сума. Наприклад, один пакетик – це 100 гривень. Замальовую пакетик, відкладаю 100 гривень. Вирішили, 50 гривень достатньо буде. Замалювали пакетик, відклали 50 гривень. Можливо, 1000, можливо, ви хочете не в гривнах відкладати, а в іншій валюті. Будь ласка, все для вас. На техніку, на велику техніку у нас є челендж, на дрібну техніку у нас є челендж, на навчання ви можете таким чином відкладати. Ну і наші на дрібнички по 50 гривень, щоб накопити 1000. І яблуневий сад накопити 500 гривень, відкладаємо по 20. Це чудовий спосіб накопити кошти дрібними, невеличкими, маленькими кроками, але досягти якоїсь своєї мети. Слідкуйте в Telegram-каналі, скоро все буде. Так, а ми з вами будемо розподіляти спочатку нашу решту. Подивимось, чи зуміємо ми цього тижня закрити цей челендж. Що в нас є? Є одна двадцяточка, це піде в яблуневий сад. Ага. І дрібні, не зовсім дрібні, але монети, да? Бо дрібні це по 10, по 50 копійок. А тут у нас ось десяточки, п'ятірочки, все в гривнах, все чудовенько, все є. Так, давайте ми з вами подивимося, які у нас є номінали. Ну, а у нас є десятки і п'ятірки, давали на решту, все сюди закинули і навіть не перерахувала і приблизно не прикинула, скільки ж у нас є. Так, це все по гривні 2, це по п'ятірці десятці. Давайте спочатку відкладемо п'ятірки десяточки. Так, 10 гривень. І замалювали. Ще десяточка. І замалювали. Так, ще 10 гривень відкидаємо. Так, ще десятку бачу.
Копілочці. Так, і 10. Невже ми сьогодні закриємо? Закриємо. Напевно, ні. Так, швиденько перевертаємо. Ага. Так. Що в нас тут? Одна десятка лишилася, то всі п'ятірки. Відкладаємо спочатку десятку. 2, 4, 6, 8, 10. По 2 гривні десяточку назбирали. Все, залишається в нас в челенджі тільки п'ятірки. І більш нічого. І двічка тікає від нас. Так, 2, 4, 5 гривень. І замалювали. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Замалювали. З нетерпінням чекаю, коли ми зможемо закрити цей челендж. 1, 2, 3, 4, 5. 5 гривень. Замалювали. Все. Це вже точно. На наступному тижні ми закриваємо цей челендж і будемо мати 1000 монетами. Так ніколи не робіть. Так, зараз дві у нас що залишились, викидаємо в скриню. І розклалась у нас. Погубили ми, погубили. Так робити не варто. Завчасно копілки не відкриваються. Ні за що. Ні, повертайтесь назад, будь ласка, повертайтесь. Ми не хочемо вас завчасно рахувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце так ми даємо. Да. Так можу тільки я. <laughs> І ще раз я. Так, шустренько відремонтуємо. Якщо дасться, а якщо ні, да, це буде вже за кадром. Да. Оце я наробила. Потім доробимо. Так, повертаюсь до вас. Ой, справи справні. Так, двадцяточку. Тут я точно вже нічого не зламаю. Яблуневий сад, двадцяточку ми відкладаємо і замалюємо одне яблучко. Так, чудово. Так, хочу подивитись, чи в нас є п'ятдесятки, а в нас нема п'ятдесяток. Поки на дрібнички ми нічого не можемо відкласти. А от в цей челендж від двадцятки до двохсотки, який так само трошечки пізніше, але буде у нас в Телеграмі, Так само зможете придбати, дуже цікаво. Мені подобається. Ніколи не знаєш, яку суму ти витриш і яку суму будеш відкладати. В даному випадку сотню бачимо, 100 гривень відкладаємо сюди. І в результаті будемо мати 2000 в цьому конверті. І так, з челенджами ми розібрались. І тепер приступаємо з вами до розподілу коштів цього тижня. Не встигла я прикрасити сторіночку, буквально хвильку дамо яскравості нашій сторінці, так, і приступаємо до розподілу. Уже красу будемо наводити пізніше. Час не терпить. Так, що ми можемо? Що ми можемо? Тут ми можемо в додаткові витрати в збереження. Такі наклейки ви зможете придбати так само у нас в Telegram-каналі. Дуже гарно прикрашати свої блокноти. Мені подобається. Так, це фіксовані витрати у нас. Так, та й таке. Все. Цього достатньо. Трішечки розбавили, трішечки додали кольору нашій сторіночці. Зараз виділимо суму, яка у нас була до розподілу. Сума до розподілу у нас була 4860 гривень, але ми 100 відклали на челендж, значить тут 4760 по факту ми відкладаємо. Дати в нас ми розподіляємо на тиждень з 2 по 9 серпня. Так, і пам'ятаємо, ми спочатку віддаємо борги. Ми маємо борг, ми взяли мікрохвильовку нову, виплачуємо частинами за мікрохвильовку суму. Мікрохвильовка коштувала, нагадую, 3000 гривень. Щомісячно ми повинні відкладати, платити 300 гривень. Так? На минулому тижні 300 ми відклали для того, щоб оплатити оцей вступний наш внесок, скажімо так. І тепер щотижня я планую відкладати по 100 гривень для того, щоб можна було повністю покрити наші витрати. Тут у нас ми винні 2700, ми 100 гривень відкладаємо. Зараз розкладемо кошти по номіналу. От 100 гривень піде у нас на картку. Ми додаємо 100, 2600 залишається. Тобто ми обов'язковий наш платіж 300 гривень вже будемо мати на карті. Так, розкладаємо кошти по номіналах. У нас одна тисячка, декілька п'ятсоток, так, двохсотки, сотня, ну і жменька двадцяточок, якраз наших розмінних. Так, відразу ж дивимося, що в нас залишилося в конвертах. Комуналка.
Комуналка. Дякую тим, хто рахує разом зі мною. Буває, іноді рахуєш, рахуєш і вже забуваєшся або помиляєшся. Так, 4 гривні в нас монетами залишається. 1000, 2, 3, 500, 3700, 3900, 400, 4200, 4280, 4280. Правильно ж? Да, правильно. Плюс 4 гривні монетками, які у нас там лежать. На 4284 гривні у нас в цьому конверті. Ми докладаємо наших стандартних 600 і стає 4884. Так, стандартних 600 додаємо. Раз, два, три. Так, додали. Зараз подивимось, що ми 1000, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1000 гривень ми відкладаємо і беремо по 500. Так, трішечки легше потім. Так, перераховуємо, щоб все зійшлося. 1 тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі, 500, 700, 884. Все зійшлось, все чудовенько. Ще не було часу роздрукувати і розділити наступний конвертик рахунки, але обов'язково це зроблю, так як тут незручно, доволі незручно. І так, в телефонах у нас 400, 650 гривень. 650, 250 ми повинні додати, і в нас тут буде 900, але скоро оплати, так що все 900, 900. Давайте візьмемо 500 і ось так от. О, тепер у нас є 550 гривень. Але ж уже ми розподіляємо, в челендж їх забирати не будемо. В підписках 280 гривень. Підписки ми відкладаємо, що ми відкладаємо? 70. Повинно бути у нас тут 350 гривень. Так, 350, ось ми так їх і зробимо. 350 підписки. Підписки, підписки. Скільки в нас? На наступному тижні, по-моєму, будуть якраз перші плата знімати. За інтернет ми заплатили, лишилось 180 гривень. Так само 180, 90 ми докладемо, 270 повинно тут бути. Так, 270 повинно бути. 200, А в нас нема 1, 2, 3, 4. Буде 280. Плюс 10, плюс 10. 280. Коли не вистачає якоїсь розмінної купюрки, а якщо є можливість, краще покласти туди на десяточку більше, ніж менше, щоб все зійшлось, на все вистачило. Так, на навчання ми відкладаємо стандартних 200 гривень. Так, ой, тут безлад. Зараз стандартних 200 гривень відкладемо. Подивимося, порахуємо, що в нас тут. Тисяч 1, 2, 3, 4. 1800. Тепер у нас тут 2000 гривень. Чудово. Так, 2000 у нас в навчанні є. Прекрасно. Так, в продуктах у нас залишилася сотня, бо вся решта пішла в нас. Так, 2000 ми відкладаємо, 2100 буде в конверті. 1000. Давайте по 200. 1, 2, 3, 4, 5. Ми спочатку покриваємо обов'язкові витрати. Так, є 2100. Так, госптовари. Госптовари. У нас конвертику 300 гривень. А відкладемо сотню. 400 тут лишається. Стає, не лишається, а стає 400. Так. Далі у нас пухнастики. Пухнастики, пухнастики. 460 гривень. Ми сотню сюди відкладемо, буде 560. Так, 560 гривень. На пухнастиків так само корм закупимо. Так, на бензин ми заправили повну 500, не туди. Тут нічого у нас, ми 500 відкладаємо, 500 стає. Тут купюрка завернулась. Так, 500 ми сюди кладемо. Так, і кишенькові. Кишенькові стандартно 200 гривень ми відкладаємо. Тут традиційно у нас пустий конверт, 200 відкладаємо, 200 в нас в конверті, ці кошти не копляться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 гривень кишенькових ми відклали. І так, обов'язкові витрати ми закрили, фіксовані, не фіксовані. Тепер приступаємо до додаткових витрат і накопичення. Першим ділом ми з вами покрили борги, повернули. Потім фіксовані і нефіксовані обов'язкові витрати. Приступаємо до додаткових. На додаткові витрати в нас лишилось 300, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 540 гривень у нас є.
540. Так, хочу здоров'я 1, 2, 3, 60 в здоров'я. Хочу в здоров'я відкласти 140 гривень. І тут буде 200. Так? Да. 200 буде вже в здоров'ї. Так, на гардероб. Гардероб поки чекає. Гардероб сотня в нас тут. Так, для душі і тіла 100, 200, 300 в нас гривень. Ще сотню докладемо. 400 стає. Так. На ремонт. Ремонт, ремонт. Дрібнота по дому. 300 в нас було. Докинемо 1, 2, 3, 4, 5. Сотню докидаємо. 400 гривень у нас. Так. На свята хочу докинути сотню, потихеньку будемо копити. Дивіться, що ж це таке постійно завертається. Так, на свята ми сотню докинемо. І 100 в нас буде в цьому конверті. 2, 3, 4, 5. Куди полетіли? Не відпускаємо вас. Поки що не відпускаємо. Так, сотню відклали. В автомобіль ми нічого поки не будемо відкладати. 1000, 100, 200, 300, 400, 550, 1550 гривень. Нічого не відкладаємо. Так, на гардеробчик і в банку. Так, що у нас лишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Сотня. Ну, давайте сотню куди? В гардеробчик сотню. 200 буде в гардеробі. Так, чудово. Це називається англійською Zero Budget, по-моєму, якщо я не помиляюся. Як бюджет під нуль. Отримали і все розподілили. Це не означає, що все витратили, все розподілили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Це в нас 280, 290, 305 гривень. Нічого не відкладаємо, 305 лишається. Да. Так, таким чином ми розподілили з вами дохід сумою 4860 гривень, із них сотня пішла у нас на челендж. А все інше ми розподілили і сотню докинемо цього тижня для погашення боргу. Розподілили майже на всі рубрики, нам вистачило.
Надіюсь, вам сподобалось це відео. Залишайтесь з нами, попереду ще багато неймовірно цікавого і захоплюючого. Переходьте, додавайтесь до нашого, долучайтесь до нашої телеграм-спільноти, да, до нашого телеграм-каналу. Там ви побачите і зможете придбати наші байндери, наклейки, все для ведення бюджету методом конвертів. А також там ви можете побачити челенджі, ті довгоочікувані челенджі. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!